Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Нікого не дивує те, що мобілізація йде за мобілізацією, що потрібні люди на фронт, потрібні люди, потрібні люди. При тому, що в тилу кожен день можна побачити здоровенних військових з укладками бороди з барбершопа, з золотими цепочками на джипах під 2 метри відгодованих. Але люди потрібні і мобілізують на передову робітників та селян, худих, недоїджених, хворих, ну і слабеньку інтелігенцію українську, яка не може відкупитися. Так от, нікого не дивує, чому безперервно потрібні на нуль люди. Тому що їх там просто вибивають. Просто рашисти зрівнюють нуль кабами, ракетами авіаційними, гелікоптерами, гаубицями, мінами, сонцепьоками. Зрівнюють. А наші хлопці сидять з автоматами, з парою гранат і чекають, поки їх знищать. Ось така війна. Як прокоментувати цю війну? Ну, я не знаю. Є ж у нас військові спеціалісти, командувачі. Але саме страшне те, що ніхто з командування ЗСУ, з командирів батальйонів, з командирів бригад, з командирів військових частин, з генералів, з Міністерства оборони не відповів ні разу за втрати особового складу. А як пишуть у Фейсбуці, таких дописів дуже багато, і коментують втрати в Ютубі та на Фейсбуці військові, втрати особового складу ЗСУ перевищують половину особового складу. Ось такі дописи з'являються в Фейсбуці, на Ютубі. Інтерв'ю дають хлопці з фронту. Дуже великі втрати. А за ці втрати хтось повинен відповідати. За бездумні втрати, коли можна було відступити на 500-600 метрів, поміняти позицію, не давали хлопцям цього зробити. Коли потрібно було відійти, тому що ту місцевість пристріляли і просто людей викосюють, заводять на один день наших викосили і знову заводять. Страшні м'ясорубки, ніхто не відповідав, скільки відео не викладали військові, за 2 роки за втрати особового складу не відповів ні один командир чи великий воєначальник, генерал ЗСУ. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал, дякую, до нової зустрічі.